Вітаю всіх! Нарешті довгоочікуваний, е, довгоочікувана пам'ять приїхала мені. Оперативна пам'ять тридцять два гігабайта для Steam Deck. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо Steam Deck на шістдесят чотири гігабайти оператив-, е, постійної пам'яті та шістнадцять гіг оперативної. О, боже, вибачте, да, все правильно. шістнадцять оперативної, шістдесят чотири постійної. Давайте зайдемо в налаштування системи, подивимося про програму. Ось що ми маємо тут. Е, я сподіваюся, вам видно. Ось так буде видно краще. Отже, у нас шістнадцять гіг, е, доступно для використання чотирнадцять і вісім, все інше у нас забирає графічний процесор. Також, окрім цього, я буду збільшувати об'єм постійної пам'яті. Ось в мене є такі ес ес ді на один терабайт. Е, я вже підготував деку для, для оновлення біоса. Так, давайте тут подивимося, що ми маємо. Ось у нас є програмуляна для оновлення самого біосу безпосередньо. Так. І є ось самий файл біоса. Біос у мене версії сто дев'ятнадцять. Я вже перевірив це. Тому можна вимикати консольку, розбирати та заглядати під капот. Я її неправильно вимкнув. Чекайте, я все не звикну, що тут не SteamOS. Нам знадобиться інструмент, прямі руки, терпіння, час. Процес, я не можу сказати, що це буде дуже легкий, для, тим більш для новачка. Тому що я знову в режим очікування ввів. Давайте, поки вона буде запускатися, я її буду потихеньку крутити. А, ні, ось так. До речі, запускається з-під вінди дуже швидко. Ось ось завершимо роботу. Все, ось тепер все. З часом ми також поміняємо Wi-Fi модуль на, з підтримкою Wi-Fi шість. Також я хочу замінити аналог, аналоги на якісь більш жирнющі, більш якісніші. Коротше, прокачати по повній. Термопасту я заміню на Thermal Grizzly. Думаю, їй буде цього достатньо.
Розібрати консоль нам потрібно відкрутити вісім гвинтиків. Так, ну що ж, давайте ми будемо починати. Давайте трошки я добавлю температурки. Далі я прошу мене вибачити, бо наступні дві хвилини в кадрі моя рука. Я не врахував той момент, що я паяю лівою рукою. Наступним відбувається процес підготовки плати для нових, для нової пам'яті. Я зачищаю місця посадки пам'яті, використовую для цього спочатку припій, далі опльотку, косічку, випайку, хто як називає. Трошки додаю флюсу для того, щоб витерти цей флюс, використані безворсові серветки та ізопропіловий спирт, спеціальний для змивки, для змивки друкованих плат. Дивіться, наче нормально. Так. А, ось ключики, дивіться. <clears throat> Ось один, ось другий, третій, четвертий. Одна баночка якось не зрозуміло чому, але якось дивно стоїть. Так, ось у нас є наша самсунгівська. Ось так. Зараз це покажу хлопцям в Телеграм. Так, ось зняв я оперативочку, вже зачистив. Чотенько, все гладесеньке, відмив від флюсу. Ось стара оперативка. До речі, я знімав за допомогою нижнього нагрівача. Плату я грів до ста п'ятдесяти. Бо, бо щось мені підказувало, що так і просто я це не зроблю. Виявилось дійсно так. Я поставив е, фен на триста сімдесят умовних одиниць, нагрівач сто шістдесят градусів і трошки впевненості в собі я її зняв. Зараз ставлю новеньку, збираємо, міняємо термопасту. О, і буде у нас, сподіваюсь, профіт. Так, плату відмив я гарнесенько. Ну, мені так здається. Беремо наші чотири баночки. Ось вони новесенькі. Samsung. Так. Тільки давайте я їх так не буду близько класти. Так, рознесу. Щоб мікросхеми у нас не плавали. Я це зроблю ось просто ось таким чином. Я флюс буду розмазувати пальцем. Да? Оп, тут переборщив. Так. Да. Що занадто, то не здраво. Флюс наносимо тонким слоєм. Такий в мене екструдер, бачите. Так, ну.
Так, тепер ключик до ключика. Ось дивіться. Ось так. А тут баночку ставимо вверх ногами, дивіться. О. Тут бруд якийсь. Так, вибачте, що я нічого не коментую. Я дуже зосереджений. Позиціоную нашу, нашу пам'ять. Процес дуже кропіткий. Так. Дивіться, ключики до ключика. Оп. Так, тут так само. Так, вмикаємо наш нагрівач. Вмикаємо наш фен. Я трошки знижу потік повітря. Він у мене трошки вище середнього, скажімо так. Мені не подобається, що отак. Так, я сподіваюся, вам видно. Бути, буду підпаювати в такому самому порядку. Ну, якось так, по діагоналі.
Ну і знову ж таки на відео моя рука, за чим ви можете спостерігати наступні тридцять секунд. Тут я провожу пайку оперативної пам'яті, трошки наношу ще флюсу. От і все, процес припайки закінчений. Так, що ж, даємо платі застигнути, точніше, вибачте, остити. Як то правильно буде?
Остигнути.
Остигнути. Да? Да. Так, у нас все на місцях. Нічого нікуди не ділось. Материнська плата не деформована. Так. Як пам'ять припаяна, мені дуже подобається. Залишилось а, трошки, хай вона остине. Я зніму флюс. Давайте я приберу нагрівач. Так. Так, так, так. Вам не видно нічого.
Ну що, отак цей звук. Що він нам скаже? Опа! Ви бачили? Бляха, я зарано вимкнув. Пам'ять ініціалізувалася. Грузиться вінда. Так, пароль у мене тут чотири одинички. Давайте, дивіться, ще раз зайдемо раз в налаштування. Про програму. Оперативна пам'ять шістнадцять гіг. Так, сподіваюсь, вам видно. Так, шістнадцять гігабайт, доступно для використання чотирнадцять. Тепер підключаємо живлення, оскільки BIOS ми не оновимо так просто. Так, до живлення підключили. Заходимо в цю програмулінку. Давайте ще раз. Налаштування, система. Про програму. Так, у нас шістнадцять гігабайт. Доступно для використання чотирнадцять. Запускаємо обновляшку. Так. Чекаємо. Так, що воно нам каже? Не вимикаємо. Так, це нас попереджають. Систему не чіпаємо. BIOS я підходящий скачав. Отже, тиснемо ОК. Чекаємо. Стираємо та записуємо. Отже, Steam Deck перезапускається.
Щось у нас тут прошилося знову. Дуже не люблю оці всякі темні екрани такі. Дуже воно <laughs> висаджує. Так. Заходимо. До речі, повний відос буде в мене на YouTube каналі по заміні оперативки. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Система про програму. Бум! тридцять два гігабайта. Бамс. Ось так. Ось так дека, курва. Ось це жирна штука. Я, я, якщо чесно, не знаю, на що мені тридцять два гіга, але бляха я можу. Тому, да. Хто, хто себе не похвалить, як не ти. Сам. Ну що ж, друзі, дивимося, ділимося досвідом, підписуємося на мої канали, телеграми, соціальні мережі, інстаграми. О, будем, будем далі іздіватися над цим, над цією паровою колодою.
Так, і отже, що ми тут маємо? Система. І дивимося обладнання. Обсяг оперативної пам'яті тридцять два гігабайта. Ось так ми апгрейдуємо наш Steam Deck. Також місце на диску. І нарешті в мене тут один терабайт. Все. Цю роботу я вважаю виконаною. Все.
Друзі, всім дякую за те, що підписуєтесь на мій канал, за перегляди, за активність, за коментарі. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Я трошки сподіваюся, що буду коментувати саме свої дії, а не заливати всю музику. Та в майбутньому поліпшу якість своїх відосів.